Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Бачите, гуси єлі йдуть. Я так само ось в цьому снігу ледве можу ноги підіймати, подивіться. Гарно так всипало снігу. І це, щоб розуміли, не зима. Це відео є весняне. У нас сьогодні п'яте квітня. Е, у багатьох з нас теплиці, розсади. Подивіться, мою теплицю ось як замело снігом. Поки що нібито, мені здається, пленка ціла, тому що в нас багато, дуже густо ми ставили прути, хоча мені казали, що можна було рідше це все діло зробити, але все одно ось сніг, бачите, з'їжджає з теплиці і е, ой, задуває, що думки аж вилітають з голови. Е, бляхою, якою я поприкривала знизу, там, де гуси поробили е, діри, воно трохи повідсовувало, але нічого. <coughs> Почне сніг розставати, і тоді буде все в нас добре. Я візьму тоді попідпираю, тому що зараз відкидати сенсу не бачу. Двері, бачите, теж як замело, десь біля дверей з пів метра снігу всипало. Не відкриваю туди нічого, не дивлюся. Ну ось, зараз вам покажу так, ось тут на дверах, бачите, роса, і всередині видно, що є роса. Значить, там плюсова температура, хоча на дворі в нас також плюсова температура. Ну, плюс один, можливо, два, але дуже в нас сильний вітер. І бачите, сніг уже йде другу добу, не спиняється. Дерева більшість погнуло. Зараз покажу вам. Дивіться. Джесіка в цих тунелях ходить, майже її не видно. Сніг е, мокрий, важкий. Тому, подивіться, ліщина. Зараз я ближче туди. Ліщина похилилася додолу. Налипає ось ця така важка маса снігу. І все гне. Також ось тут в мене є бузок.
Дуже це все гарно виглядає. Але якщо подумати, що це все-таки весняний місяць, коли вже природа таки добре оживає, у мене вже й насморк. Бачите, вже такі зелені листочечки мали би бути. І сніг тягне додолу. Не знаю, кажуть, що багато е, сьогодні було аварій по трасі, позлітали машини е, в кювет. Так, Джесі, не роби шкоду. Також багато порвало проводів, е, багато е, поламало дерев. У нас навіть сьогодні кілька разів, так, відійду трішки далі. Діти брали санки, каталися, брали ось такі великі. І тут ось маленькі взагалі присипало, що не видно, так, Джесюльчик? І сьогодні в нас навіть кілька разів вимикали світло, приїжджала дежурна бригада, ремонтували. Ну, що скажеш, дуже гарно, так як дивилася в своїх колег-блогерів, показували, там писали люди коментарі, що вигляд як зимових картинок, таких новорічних для привітань. Але багато шкоди, звичайно, наробив. Ніхто не мав надії, що в квітні буде ще ось така в нас повноцінна зима. Ну, що скажеш? Таку зиму я пам'ятаю ще з свого дитинства, тому що зараз у нас снігів, ну, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів було як максимум. А колись то дійсно трактор проходив, прогортав і робив такі два великих е, тунелі. По одну сторону, ну, стіна і по іншу. І ми ходили. Дуже мені подобалося то. А останні роки зими як такої не було, снігу не було. Зараз дітям дуже цікаво. У мене дитина як сніговик, вся обліплена снігом, ходить тут, крутиться біля мене. Ну що, друзі, все, буду йти у будинок, тому що на дворі дуже холодно, вітряно, сніжно. Миру, добра, друзі, на все добре. Бережіть себе, грійтеся. Пока-пока.